Маршрутки не доїжджають до кінцевої зупинки. Аби дістатись від заводу К Р П до центру міста, тут доводиться чекати довго. Люди скаржаться та їх не чують. Звернулись до народного контролю. Пан Юрій поспішає. Вже понад двадцять хвилин очікує автобус.
Приходиться чекати деколи по півгодини, деколи й більше, і спостерігати, як на зупинці ПАКО розвертаються, не доїжджаючи сюди. Доїжджають тільки в тому випадку, коли є у них до кінця пасажири.
Дуже хочеться, щоб сюди маршрутки приїжджали частіше і регулярно рейси виконувалися так, як мають виконуватися.
Чомусь розвертаються там біля ПАКО.
Аби сісти на маршрутку, люди йдуть близько кілометра до наступної зупинки. Для нашого журналістського експерименту тринадцятирічний Юрій вирішує все ж дочекатися автобуса. Кожна поїздка для хлопця – загадка. Чи довезе його водій, чи ні.
Багато так буває, що коли я їду ж по посвідченню, бо я з багатодітної сім'ї, їде просто до паки і розвертається, а я питаю йому, чому він не їде до К Р П. Ну, каже, виходити просто. І не хоче довозити. Багато випадків, що я йду від Пако аж е, додому вночі.
Продовжуємо експеримент. Журналісти народного контролю йдуть до зупинки «Інститутська», що біля Пако. На наших очах автобуси справді скорочують собі маршрут. Чому ви не доїжджаєте до кінцевої зупинки?
Бо людей не було.
Ми щойно звідти, там чекають люди на маршрутку.
Я не маю коли, в мене час.
Ну, у вас є графік. Конкретно написано Довж, Довбуша К Р П.
Графік я вже чотири.
Нехтують пасажирами не тільки водії міських маршруток. А скажіть, будь ласка, чому ви не їдете в Королівку? Ваш на табличці чітко написано, що ви маєте їхати.
А я людям наголошував кожному, що я не їду, що їде сімдесят сім.
Це у вас передбачено ліцензією?
Та ні, просто економимо на солярці, а що робити?
Що робити з такими економістами, журналісти народного контролю вирішили з'ясувати у мерії. Там кажуть, нас почули, з перевізниками матимуть серйозну розмову.
Або вони виконують зобов'язання, або вони лишаються, як кажуть, хліба шоферського і працювати там не будуть. Ми можемо розірвати угоду з ним за недоброякісне виконання своїх зобов'язань.
Якщо ж розмова з перевізниками не допоможе, міська рада оголосить новий конкурс.
Ця процедура по зміні може зайняти часу два-три місяці, але вона буде вже дієвою.
Ми контролюватимемо, щоб міська рада виправила ситуацію і маршрутки регулярно доїжджали до заводу К Р П. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.